Не кінематограф.
Кінематограф. Так.
Всім привіт.
Всім привіт, да. Е, мене звати Діма, це моя дружина Юля. Ми вже одружені три, а, одружені більше трьох років. Е, що ми купили, в общем? Купили хату в селі, двадцять п'ять соток під забудову у нас і двадцять п'ять під, під огород, під сільськоснужди, в общем.
Городу, да. Сільськогосподарську діяльність.
Да. Слава Богу, що зараз городом займається сусід, тому що якщо б нам ще треба було працювати на городі, ми б, напевно, тут вообще б отак от валялись.
Ми б не купили.
В общем, отак от, загалом у нас п'ятдесят соток, в общем, получилось. Будиночок кирпичний. Всередині кирпичей прослойка воз-, повітряна, то буде, я сподіваюся, що тепло. Правильно? Ну, зараз, коли жарко, то всередині будинка хорошо. Чому ми взагалі зібрались тут? Для того, щоб розказати, скільки ми вже витратили за два місяці володіння будинком і його реконструкцією. Отже, почнемо з оформлення. Оформлення нам вийшло двадцять п'ять тисяч гривень за все. Це і нотаріус, і податки, і що ще, якісь квитанції, платіжки на Укрпошті в суботу платив, бо банки за-, зачинені. Далі я визивав геодезіста, дві тисячі гривень коштувало воно, і він мені забив колишки, чотири штуки колишка, дві тисячі гривень.
І ми з'ясували, що у нас ділянка трохи по-іншому виглядає. Не так, як розповідали минулі господарі.
Попередники. Да, ну нас трошки нажухали, в общем, ну,
Ну, це не нажухання, п'ятдесят соток так і залишилось п'ятдесят, просто по-іншому виглядає ділянка. Ми не на це розраховували.
да. Далі, з чого ми почали роботу, це ми зробили септик. Септик нам вийшов десь тридцять чотири тисячі гривень. Там от випуск є на каналі, два колодязя, переливной і по метрові колодязі по три кільця і горловина з люками. Далі ми почистили колодязь і заглибили його. Заглибили на три кільця, з чистка це вийшло двадцять п'ять тисяч.
Але, скоріш за все, нам доведеться робити скважину. Ну, ми подивимось, як ми будемо користуватися, коли заїдемо.
Да, води мало, мало.
Там машинка, скільки буде брати, взагалі на побутові нужди. Це без городу. Але щось у нас така думка, що нам не вистачить. Треба буде робити скважину, а тут трохи з водою проблема в цій місцевості.
От сусід, от, до речі, нещодавно прав е, коври свої, керхером мив. Каже, півгодини помив і все, і вода пропала в колодязі. То він чекав, поки вона набереться знову. Я все ніяк. А, що у нас? У нас, виходить, за десять хвилин набирається Е, тридцять, тридцять сантиметрів води.
тридцять сантиметрів
Це в колодязі, так.
колодязь.
Да. Ну, в принципі, багато чи це мало, це ми вияснимо по ітогу вообще.
Ну, ну, це незручно. Тобто в один момент просто може закінчитись вода, і треба почекати десь годину, поки вона з'явиться.
Да, дізнавали, скільки коштує скважина. В общем, плюс-мінус з роботами, з матеріалами, це три тисячі доларів, в общем.
Капець. Тому не зараз.
Да. Так, потім ми робили водопровод. Це був насос, копка траншеї, прокладка кабеля в будинок. Це десь вийшло п'ятнадцять тисяч гривень. Газонокосілка, драбина. Потім по електриці матеріали купив на десятку.
Це на розетки тільки. Так?
Да, це кабель, сто метрів кабеля було, автомати, е, цей щиток, да.
Щиток чи який?
Так, бачиш, ти шариш.
Професіонал.
Далі замовив вже щебня, піска, отсева. І зараз сьогодні ще замовили, ну, привезли піска і щебня. Коротше, щебінь дві тисячі шістсот газон, пісок три тисячі п'ятсот газон. Отсев зараз дві тисячі двісті коштує. Зовнішня каналізація, це прокладка у нас вийшла від септика в будинок, з заходом в будинок чотирнадцять п'ятсот. О, мухи, привіт.
Ми пахнемо після.
В общем, є така ще у меня стаття расходов, всяка лабуда називається. Трохи інструменту, опалубка, тазики, шланг, камінчики. десять тисяч в епіцентрі ми витратили. Це ми в Білій, в Білій церкві купували.
Угу.
Потім два мішка білого цементу, з якого ми робили раковину, два мішка сімсот шістдесят гривень коштує.
Ну і підлогу в душі теж.
Ну, там скільки пішло, там на, ну, десь пів мішка пішло на це все. Тобто, ну, гривень сто. Вікна замовили.
Тільки шість.
Шість вікон, да, я в, в, як, в якомусь відео показував, сорок дві тисячі гривень вікна.
У нас їх дев'ять.
Дуже довго вони робляться, бо у нас незвичайний колір. Як він там правильно називається, я не пам'ятаю.
Ну, сосна.
Сосна, але якась там модна сосна, не знаю.
Ну, вона просто рідка, її рідко замовляють, і тому її виготовляють в Європі, в Польщі. Це дуже довго і вже три тижні йде. Це тільки через місяць орієнтовно сказали, що, можливо, будуть.
Ну так, ось це вже три тижні, напевно, пройшло з того моменту, як ми замовили.
Да. Три пройшло вже.
Далі, каналізація зроблена всередині, чотири тисячі гривень обійшлося, це матеріали. Матеріали і робота п'ять тисяч двісті, тобто дев'ять внутрішня каналізація. Циркулярну пилу купив дві тисячі шістсот.
Сходи на горище в якомусь відео показував, але ми ще їх не змонтували. Чекаємо, поки мужичок, який в цьому шарить, ви, ви, вичухається, бо він щось спину надірвав десь на якомусь виробництві. Цеглу купили вогнетривку, труби на лівньовку. Зробили лівньовку зі звичайних каналізаційних труб. В общем.
Ну, тому що вона тимчасово у нас.
Вона тимчасова, да, коли ми будемо в наступному році робити дах повністю з нормального матеріалу, то одразу замовимо, щоб все було класно з правильних всіх матеріалів. Лазерний рівень купив, ще не показував, до речі, дві, за, за дві п'ятсот. Ну, ні, що, я буду, коли перегородки монтувати, то я буду показувати, як я їм користуюсь. Що там поки розберешся, це як нівелір. Раніше я нівеліром працював, то лазерний рівень, то таке.
Такі складні слова.
Да. А замовив вже ж бруса п'ятдесят на сто дерев'яного. Він вже майже підсох, скоро буду його обробляти, шкурити. І
Це на, на стіни, на, кар, на каркас, правильно, для гіпсокартону.
на, да, каркас, каркас для внутрішніх, для внутрішніх перегородок каркас. Брус мені вісім п'ятсот получився. Це я тільки матеріали беру, да? Далі. Всяке для шліфовки двісті п'ятдесят гривень, то таке. Пінополістирол екструдований на двадцять три тисячі, сто п'ятдесят листів п'ятдесят міліметрів і там двадцяточку на откоси і за радіаторами треба буде змонтувати. Матрас ми купили. В общем, да, потому що спати на зйомній хаті, на той, що ми зараз знімаємо, там неможливо. Там, виходить, два ліжка метрових між собою так от просто стоять, і там посередині,
Балка.
ну, типу, каркас ліжка цей і...
І там нема матрасів, там просто якась сітка натягнута, і вона вже отак провалилась. Тобто ми отак, як, як це, гамаки, ми в двох гамаках спали.
Да, да. Кожен, кожен окремо. Зараз ми просто на підлогу кинули матрас в цій плівці і на ньому спимо, вообще класно все. Дальше фарба для раковини. Ото два балончика, що ми купляли, тисяча гривень. Ну, ми їх не використовували, бо тому що колір той, що замовляли, да, він...
Ну, очікування реальності. Він був, він повинен був бути золотим, а він виявився рожевим. І...
Короче, треба було золотої, да, і на пробки там навіть золоте воно, а по факту воно як мідь, знаєте, такий червоненький відтінок трохи є.
Але фарба оця в баночці за двадцять п'ять гривень взагалі ідеальна.
Так, ще на три тисячі матеріалів на лівньовку, це кріплення от самої труби, треба було інші купити. Кутики для бруса такі металеві, десь тут. А, от там от в тому куту можете бачити, ну, якщо бачите. Такий металевий кут дев'яносто на, на сто.
Отакий, в общем, з дірочками. В магазині в будівельному коштує сорок одну гривню, а я в інтернеті купив по вісімнадцять гривень у виробника. Треба, чуєш, треба відкривати будівельний магазин.
Економний. Купляти по вісімнадцять, продавати по сорок. А коли?
Ха.
Вночі.
Ладно, так. Камінці, камінці всякі там, бордюри на тисячу гривень. Ну, це у нас залишиться, потім для сада буде. Далі цеглу замовив, дошки, профліст сюди. Це все на чотирнадцять тисяч. Ну, дошки ще у нас підуть на інші всякі движухи. Шліфмашинку купили за полтори. І знову опять-таки щебінь, пісок замовили на шість двісті. Це по матеріалам. Що у нас, що у нас не куплено? У нас не куплено котел, радіатори, гіпсокартон, сантехніка, водопровід, труби всі. Е, далі тепла підлога. У нас,
Ну, у нас тільки в санузлі буде тепла підлога.
в общем, ми ще не вирішили, яку зробити теплу підлогу.
Електричну або водяну.
Або водяну. Отой котел двохконтурний, що ми хочемо повісити, там, в принципі, є свій насос, і він має витримати цю водяну підлогу. Вже на кухні теж все-таки зробив. Ну, в общем, ми це ще в процесі.
До цього ще далеко.
Да, що у нас ще не куплено? Ну, по меблям у нас старенькі є там в гаражі, чекають свого часу, поки ми відреставруємо їх. Або ламінат, або лінолеум на підлогу.
Ну, це ще не куплено. Це буде потім друге відео, вже внутрішнє все по будинку.
Це не куплено, да. Да. Зараз ми хочемо доробити, зараз, в общем, на дворі закінчили роботу, зробити відмостку і буду переміщатись всередину і робити вже монтувати перегородки. Так, що по, по роботам? У мене ж працювали і зараз працюють робітники. В перший час я наймав їх за тисячу двісті на день, платив їм, ну, кожен день, в общем, платив. І
Ну, а зараз по роботі.
зараз вже за об'єм робіт, от, наприклад, печку, да, нам зараз викладають, викладають з цегли, то пічка буде за роботу десь п'ятдесят тисяч, нам сказали. Це повністю від нуля до, до труби, яка буде кирпічна труба з даха виходити.
Це вона глиною ще буде обмазана, там буде ще дерев'яна полочка, то повністю під ключ, як то кажуть.
Да, со штукатуркою. Угу. В общем, за демонтажні роботи, там, за, за таке все получилось десь двадцять п'ять тисяч зарплата робітникам. Заземлення три тисячі п'ятсот зробили, фундамент під пічку і там ще якісь роботи, фундаменти під перегородочки. вісім тисяч, але це щось тут багато я написав, там щось ще було.
Далі мет- по металоконструкціям посилили ж балки і колони поставили, то це три тисячі шістсот. Потім знову якісь демонтажні роботи, стяжка, стяжка, стяжка це десь е, сімнадцять тисяч за роботу получилось. Е,
вісімдесят квадратів.
вісімдесят квадратів, да. Піляли дерево, ото горіх, який прям біля будинку був. Він такий був трухлявий всередині, що капець.
І вонючі. Там ще отакі лічинки з нього повипадали.
Да.
Такі жирні такі.
Да, такі біленькі такі.
Ну і горобці з'їли.
<laughs> Да, хорошо, що у нас горобці є, тому що
Це плюс.
вони, короче, накушались хорошо. Далі лівньовка обійшлась, монтаж, монтаж всіх труб цих обійшовся десять тисяч гривень. десять тисяч двісті. Ну і давайте так розділимо мати- за матеріали. От те все, що я перерахував, матеріали нам вийшли триста сорок тисяч гривень. Це матеріали чисто.
Треба переводити, напевно, в долари, щоб в доларах, напевно, краще.
Е, Давайте зараз курс у нас сорок один і чотири. Так буде. І зарплати робітникам сто двадцять шість тисяч. Тобто разом за два місяці володіння хатою в селі ми витратили вже чотириста шістдесят шість тисяч гривень.
Це десять тисяч євро. Ні, навіть менше. Євро зараз сорок дев'ять.
Ну, в общем, в доларах це одинадцять триста. М,
Краще в євро, в євро дев'ять. <laughs> Менша сума.
В євро дев'ять, да. А в фунтах це ще менше буде.
Ну, вообще, давайте в фунтах рахувати.
Добрый день, everybody.
В общем, е, що ми плануємо ще зробити? М, А, чому, чому вообще захотіли переїхати е, в село?
Заїхати.
Е, Кохана, розкажи, чому захотіли?
Ну, старість. Ну, так і скажи людям, що ми вже такі.
Тяг, тягне до землі, коротше. Да.
Пенсія скоро, і ми туди ж. Давай почнемо з того, що ми з Харкова.
Да. Ми з Харкова. Е, я та в Харкові майже не живу зараз, бо, ну, по понятним причинам.
Бо не живу.
Да.
Ну, це не основна причина. Основна причина – це те, що чотири роки ми живемо майже окремо постійно.
Да.
Після одруження ми роз'їхались.
Ну, получается, одру-, од-, одружились, да, і через днів чотирнадцять я, понятно, де я пішов, да.
Така у нас дивна ситуація. Пішов.
А тут, получается, вирішили поїздити, купили хату, обрали цей варіант, тому що нам тут дуже сподобалось краєвиди і не дуже прям отак от сусіди друг на друга. У нас між сусідами зараз взагалі нема забору. Тут у нас Туди-сюди ходимо, і то друг друга і все.
Тут у кожного майже великі ділянки, ну десь по сорок, напевно, по п'ятдесят соток, і тому не кучно стоять дома, а дуже далеко розташовані. Тобто, ну, на вулиці ніхто не ходить, наприклад. Нема такого, що там ходить хтось, заглядає в хату.
Угу.
Просто тихо, спокійно. Нам подобається. Тобі подобається?
Та мені дуже подобається.
Ну, слава Богу. Ти скажеш, що я тебе потащила в село.
Та ні.
Я нікого не тащила.
Е, що, я от раніше в дитинстві, да, ну, я так розумію, всі ми плюс-мінус там сорокалітні люди, е, літо проводили у бабусі, у дідуся в, в селі. Там і худоба, і е, сіно косить, і картоплю копать, і картоплю саджать, і там хату білить, і там ще щось робить.
Судячи з того, як він білив хату, він не білив хату. Але сіно він...
До речі, фарба тримається, ну, але ще злив не було. Ну, я сподіваюся, що буде триматись нормально.
Та нормально вона рік витримає, все добре.
Мгм.
Головне, що красиво. Ну, у нас таке правило, нам... ми не перфекціоністи.
А, ми не хочемо робити сучасну хату, в общем, з цього. Ми хочемо от максимально приблизити це все до, до села українського.
Так.
Щоб воно не було таке, знаєте, от новий будинок, хай-тек, там це все тема. Ну, понятно, що у нас буде інтернет тут проведений, ну, куди без цього.
І унітаз в хаті.
І унітаз в хаті, да, але
Ну, по стилю ми хочемо зробити таке більш в українському народному такому національному стилі. Тобто там балки, типу мазанки, такі пофарбовані стіни, але вони не будуть у нас ідеально рівні по двох причинах. Ну, по-перше, ми будемо <laughs> вперше шпаклювати, штукатурити, да. Тому вони у нас і не будуть ідеально рівні. Ну і так концепцію заведено. Да, ми хотіли стару хату просто зробити її під, підмоложавити.
і добре, що ми не купили дерев'яну хату, обкладену цеглою. Це було б, звісно, печально. Слава Богу, у нас хороша кирпична хата і,
І кам'яний фундамент, на, на кам'яному фундаменті.
і кам'яний фундамент. Да, сейчас.
Єдине, що вона без отмостки простояла сімдесят років.
А, хата шістдесят другого року.
Це скільки?
Да, це шістдесят, шістдесят три года.
сорок.
Да, шістдесят три.
От, і вона без отмостки простояла.
Мгм.
Дуже цікава ситуація.
В общем, гроші закінчились. Майже. Треба унітаз, коротше, купити. І кран. І заїжджати. І тоді, і тоді воно якось швидше, швидше будемо,
І чайник. Швидше будемо заробляти гроші.
швидше будемо заробляти гроші. Да.
Коли в хаті один унітаз. Воно якось швидше думається.
Я просто не уявляю, скільки зараз на опалення треба витратити. Електрику, ну електрику я буду сам, сам проводити.
Ти ж рахував, там тисяча на опалення десь буде.
Да. Я рахував от радіатори, наприклад, якщо в епіцентрі замовляти, шість радіаторів вісімнадцять тисяч гривень. Потім, що там, що там, перегородки, гіпсокартон. В санузел і, ну, в санузел, понятно, що вологостійкий треба, а так, звичайний, вісімнадцять тисяч. Далі, пічка робота, понятно, що ще треба розрахуватись буде. Газовий котел
тридцять, по-моєму, коштує.
тридцять, ну, двадцять вісім десь, да, тисяч. Потім труби на опалення, плюс роботи по монтажу опалення. Я сам все не потягну, буду наймати фахівців, які в цьому знаються і зроблять, щоб було все надійно. Ну, теж треба монтаж. Ну, я так розумію, що це плюс-мінус буде як вартість матеріалів коштує. Ну, електрика, ну, ще десь на двадцяточку, на тридцяточку потягне.
Коротше, ще треба десь тисяч п'ять.
Тисяч п'ять для того, щоб ми
Змогли заїхати.
попісять, покакать і приготовить покушать. Це треба тисяч п'ять доларів ще.
Ми пішли заробляти.
Да. <laughs> Ми побіжали.
Покажи людям нашу природу.
Нашу природу.
Да, прям так зі штативом.
Давай. Пішли покажемо.
Це наш давник. Он сонечко зараз сідати буде красиво.
Да, сонечко у нас класно сідає. Там холмик, до речі, наш отой. Можливо, там треба щось. От Юля каже, давай там зробимо зону віддиха. Ну, я так.
На яку ми ніколи не підемо.
На якому я кажу, ми там зробимо, один раз посидимо і все, і більше туди ми не з'явимось.
А це ж ось все те, що під е, сільське господарство, разом з холмом тим.
Да, да. Оце от бачите, як у сусіда красиво город виглядає. Треба якось це пофоткати, щоб собі таке на наступний рік.
Сусідство, як там, грамотне, як сусідство.
Сусідство, городне сусідство. Там от чорнобривці, чи що це таке? Е, морква, цибуля, морква, цибуля, морква, цибуля. Отак от воно там. Там огірки і далі, ну таке. Бачите, сусідів, ну вон, вон хатка далеко.
Вон там сусіди через два поля.
Через два поля, вон щось порпається теж, да?
Це наш найближчий сусід.
Да. Льончик, сусід наш.
Оце у нас, звісно, екскаватор тут трошки попрацював. І отаке наробив. Треба це пролити водичкою. І, в общем, конюшину, да, ти замовила?
Так, мікро, мікроконюшина, вона замість газона, просто на газон треба полив. А у нас, ми вже вище казали, ситуація з водою трохи критична. Тому ми замовили мікроконюшину, чи мікроклевер, як він називається. Він росте до дванадцяти сантиметрів.
З біленький взяла чи який?
Так, я біленький взяла. І його не треба поливати.
А скільки він коштує?
сто гривень пачка. Я взяла дві пачки на п'ятдесят, на сто квадратних метрів. Ну, ми спробуємо просто спочатку.
Ну, я думаю, думаю, що це, це треба. А, як, як його. Нам, до речі, екскаваторщик розказав, як його треба правильно садити. Пам'ятаєш, що він казав там?
Ну, мішок піска. Туди насипаємо всі сімена, все перемішуємо і потім разом з піском, тому що пісок хорошо схватується з землею.
Угу.
Ну, і потім полити, і він буквально за десять днів він проростає.
Це для того, щоб рівномірно було.
Це наш льох,
Да, льох, до речі, не гідроізольований, я так розумію.
але він тут не тече, він тече тільки ось там, де наклали <laughs> плівку, наклали
Отам, отам, де наклали. Так, тут у нас розмочується гліна.
для пічки.
Для пічки, да. Для того, щоб потім о, обкласти пічку гліною. Блін, коли вже будуть вікна? Я вже хочу вікна.
Ну все, я думаю, всім було цікаво.
Да, будемо прощатись тоді. Все.
Давай, іди, щоб ти в кадрі не почув. Кажи всім пока.
Пока. Далі буде.